Нічого російського. Львів посилює контроль за продажем книжок і платівок біля пам'ятника Івану Федорову. Для того, щоб торгувати на ринку, який багато років був стихійним, відтепер доведеться реєструватися. Про нові правила ми будемо говорити із Інною Свистун, директоркою департаменту економічного розвитку Львівської міської ради. Вона з нами у студії. Вітаю, пані Інно.
Доброго вечора.
А на Zoom-зв'язку із нами Антон Петрівський, військовослужбовець чотириста чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем «Рейд». Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Героям слава.
Пані Інно, перше запитання до вас. Відколи діють нові правила, бо принаймні в рішенні виконавчого комітету я не побачила дати.
А нові правила будуть діяти відразу після публікації рішення виконавчого комітету. А при прийнятті була правка, зараз вона враховується, буде передрук рішення, і вони відразу після публікації будуть діяти. Це буквально день-два.
Угу. І, і розкажіть, будь ласка, як, як виглядатиме оця процедура реєстрації, як мають торговці що зробити?
Угу. Ну, я, я трошки, трішки нагадаю, ми починали з цього, що а, всією робочою групою вирішили зробити такий доволі легкий режим. Він не передбачав жодних ні договірних зобов'язань, ні ніякої плати місту а, тим торговцям, які здійснюють діяльність на цьому ринку. Бо насправді це місце для людей, які більше з точки зору проведення часу мають його важливим, а не з точки зору, напевно, там якоїсь особливої економічної діяльності. Але для нас критично важливим було, на це підняли це питання Антін, Ігор Флюрко і інші його колеги, з точки зору продажу російськомовної літератури, символіки, яку ми вважали неприйнятною. Ми відразу разом всі повністю прийняли рішення, що ми підготуємо рішення виконавчого комітету і заборонимо продаж будь-чого російського, будь-якої символіки, яка пов'язана з цим періодом. Але, на жаль, такий, це наше рішення, напевно, такий легкий спосіб, він не зовсім добре спрацював, тому що продовжувалися скарги, і тому ми вирішили трошечки це більш зарегулювати і зробили певну процедуру реєстрації для тих всіх людей, які там здійснюють торгівлю. Вона насправді доволі легка. Ми, колеги нашого департаменту, районної адміністрації Галицької та муніципальної варти, які здійснюють контроль, Власне, сходили на ринок. До рішення виконкому є така затверджена заявка, яку треба подати через ЦНАП, і вона надійде до нас в департамент, і ми сформуємо, скажімо, перелік тих всіх людей, які здійснюють продаж а, книжок на ринку. А, відповідно, далі а, ми з допомогою Галицької районної адміністрації, муніципальної варти будемо здійснювати контроль і будемо бачити, чи немає порушень. Якщо порушення будуть, то така особа не буде допускатися до продажу на ринку.
Антоне, ви, зокрема, повідомляли про такі порушення, що виявляли і чи були на ринку вже після березня, після того, як виконком, власне, ухвалив рішення про заборону продажу усього російського, і чи фіксували порушення?
Так, після ухвалення цього рішення я особисто декілька разів ходив до цього ринку і особисто виявляв книжки, власне, російськомовні, власне, російської літератури. Були окремі книжки пропагандистські там комуністичного періоду. Вони, безумовно, не були вже так масово розміщалися, як раніше, але вони мали місце. І ми, власне, повідомляли робочу групу про виявлені факти. І, власне, хочу подякувати і Інні Васильівні, і, власне, департаменту, і робочій групі за ці вдосконалення, власне, цього рішення, які передбачають все-таки отримання певних дозволів для цих людей, для того, щоб вони більш дисципліновано здійснювали торгівлю цією друкованою продукцією.
На вашу думку, чи достатніми є ці обмеження, бо, скажімо, пропагандистська або проросійська література, вона може бути не тільки російською мовою, вона може бути видана і українською мовою?
Ну, власне, в самому рішенні є пункт шість три і пункт шість чотири, і в цих пунктах передбачено, що в тому числі заборонена друкована продукція пропагандистського характеру, перекладена на українську мову, в тому числі і російських авторів. Дозволена, згідно цього рішення, лише література наукового характеру, яка перекладена на українську мову і яка не містить якихось ідеологічних чи антиукраїнських, власне, елементів. Так само є забороненою друкована продукція авторів, які внесені Перелік української держави. Тобто, фактично, цим рішенням ми обмежуємо продаж книжок не лише там російських пропагандистів, а, умовно кажучи, будь-яких авторів інших країн, які, умовно кажучи, там якісь антиукраїнські певні висловлювання мали і занесені в певні українські санкційні списки, і відповідним чином вони не можуть бути в ринку. Тобто рішення є всеохопним і воно передбачає ті обмеження, які можуть дозволити нам бути спокійними за те, що там не буде шкідливої літератури загалом.
Пані Інно, з березня як багато порушень ви фіксували і чи буде якесь покарання, окрім, власне, позбавлення права торгувати на ринку? До слова, хочу сказати, що сьогодні туди завітали наші журналісти і доволі агресивно реагують торговці ринку на запитання про те, про російську літературу і загалом на появу камери відреагували агресивно.
А, ну, дивіться, весь цей процес, він справді такий непростий, але хочу подякувати всім, хто долучався, насамперед Антону, Ігорю, Тарасу Репицькому, Ані Герич. Завдяки їм ми спільно швидко прийняли рішення і були дуже разом і послідовними в впровадженні. А, насправді, перше – це заборона, так? Але щоб заборона діяла, а, що ми зробили? Ми зібрали всіх а, тих людей, які торгували, спробували з ними спокійно порозмовляти. А, ніби досягнули порозуміння, всі сказали: добре, не будемо. Але потім після цього, і, як сказав і Антон, і наші колеги з районної адміністрації, муніципальної варти а, фіксували порушення, ми скеровували їх в правоохоронні органи, але, ну, на жаль, реакції немає на сьогодні. Тому оцей наш наступний крок, вже створення такого реєстру, де будуть і контактні дані всіх осіб, і а, у разі, якщо ми знову будемо фіксувати, чи а, Антон, Тарас, а, колеги будуть фіксувати порушення, таку людину просто не будуть допускати до, а, до продажу просто, вона не зможе працювати на ринку. Насправді більша частина там людей, які є, вони є, ну, розуміючі, свідомі і готові так працювати. І я думаю, що ця критична маса рано чи пізно, плюс наші, наші Антона, колег, заходи, вони все рівно переламають цю ситуацію. Ось, і там буде, і там буде порядок. Просто треба, очевидно, час і така постійна контролююча робота з нашого боку.
Як часто там відбувається перевірка?
Ну, це теж питання. Галицька районна адміністрація і муніципальна варта щоденно заходять на ринок і роблять моніторинг. Але, припустімо, вони зайшли вранці, а після обіду Хтось щось виявив, побачив і вже є якесь порушення. Тому допомога всіх, хто бачить недобру ситуацію, нам дуже цінна. Ми там розмістили телефони, де можна звернутися, закликати наших муніципалів, відразу повідомити, щоб ми, наші колеги з муніципальної варти і районної адміністрації, могли швидко прореагувати.
Антоне, як часто ви, зрозуміло, в силу вашої служби та інші активісти, які пильнують цю ситуацію, мають змогу навідуватися на цей ринок і дивитися, що там продають?
Ну, я туди заходжу кожного разу, коли приїжджаю у відпустку. Тому що, в принципі, це є центральна частина. У центральній частині я, ну, завжди буваю, коли приїжджаю у відпустку. Відповідно, не оминаю можливості, скажімо так, промоніторити. Ті, хто є так само або на місці, або приїжджають в відпустку, час від часу теж навідуються до цього ринку. І, в принципі, я тут підтримую Інну Василівну в тому плані, що дуже важливо, щоб будь-яка свідома людина та мешканець Львова, чи навіть гості міста, яким не байдужа ця тема, щоб вони при виявленні літератури, ну і загалом от забороненої, яка має бути заборонена на цьому місці, щоб вони повідомляли, власне, районну адміністрацію по відповідних контактних телефонах, що є такі факти. Ну і, безумовно, потрібно це фіксувати на телефон, тобто знімати відео для того, щоб ми могли, умовно кажучи, щоб районна адміністрація, муніципальна варта, вони могли оперувати цим відео, і е, продавці не могли сказати, що там щось такого не було. Тобто ця фіксація, вона є вкрай важливою.
Дуже вам дякую за цю розмову про врегулювання ситуації із продажем російськомовної продукції на ринку біля пам'ятника Іванові Федорову. Ми говорили із Антоном Петрівським, військовослужбовцем чотириста чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем «Рейд», а також Інною Свистун, директоркою департаменту економічного розвитку Львівської міської ради. А ми, власне, результати того, що виявили наші журналісти, чи готові торговці реєструватися і чи продають російську продукцію, давайте подивимося.
У Львові відтепер діють нові правила для продавців книжкового ринку біля пам'ятника Федоровичу. Щоб мати право торгувати, потрібно подати заявку через ЦНАП або портал мешканця та вказати увесь асортимент продукції. А якщо хтось продаватиме російську чи російськомовну літературу, працювати на цьому ринку більше не дозволять. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про те, що з чотирнадцятого листопада оновили правила для торговлі книгами, і тепер для того, аби тут торгувати, треба подати заявку? Чи зробили ви вже це?
Ще ні, ще не робив.
А плануєте?
Планую.
Ще ні, ще не встигли.
Плануємо, плануємо.
Як ви думаєте, для чого це роблять?
Ну, щоб була у нас українська мова, українська книга для розвитку української літератури.
А скажіть, будь ласка, чи торгували взагалі ви російською літературою?
Колись так, колись торгував до, до війни, коли було дозволено.
Так.
Ще не подавала.
А чи плануєте?
Ну так, плануємо.
А як ви думаєте?
Плануємо. Вчора приходили з міської ради. І нас зобов'язали подавати заявку. Так?
А скажіть, будь ласка, як думаєте, для чого це роблять?
Ну, вони кажуть, щоб впорядкувати торгівлю, то. Ну, але ой, нас на тому кінцевому етапі не залучали нікого з нашого цього ринку блошиного. Ну і продавати можна тут тільки українську літературу і платівки. І більш нічого. А ринок називається Блошини. А на блошиному ринку на заході продають абсолютно все.
Чи продавали колись?
Тут всі продавали і російську літературу, і українську літературу. Але це було давно.
Да я би хотів, щоб було тут цивілізовано, як всі в Європі. Прийшов, за місце заплатив та й торгуєш, квитанцію отримав та й торгуєш. А то виходить так, е, вроді міська рада хоче порядок навести, і годинники не можна давати, українські монети не можна продавати, ті, що банк продає. В Європі цей блошиний ринок значиться як колекційний, от, не як е, книжний. Літературу російську побороли, її нема.